Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Душе, багато маєш добра, яке лежить у тебе небагато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Дорогі у Христі, браті і сестри, всім нам притаманно планувати своє життя. Але часто наші плани йдуть не так. А як ми реагуємо, коли щось ламається? Якщо це якісь такі буденні плани, звичайно, ми не задоволені чимось, але якось ми з цим змиритися можемо. Але якщо це щось глобальне, ну, скажімо, там хтось надумав одружитися, хтось удумав кудись переїхати, хтось удумав купити хату, машину, щось таке дуже вартісне в своєму житті зробити. І тут пішло щось не так. Ми дуже сильно цим переймаємося, правда? Дуже часто шукаємо винних, нарікаємо, чому, за що. Сьогоднішня притча, вона підказує нам, як в таких ситуаціях себе поводити. Ось цей багач, в якого добре вродило поле, з одного боку, він все робить правильно, так, як мав би робити господар. Він працює, він збирає, пожинає плоди своєї праці, але забуває про те, що в ці плани, які він складає на майбутнє, бачачи результат, треба включити Божу волю, яка, власне, і визначає, чи можуть бути втілені твої плани в життя, чи ні. Пригадайте собі 3 роки тому, 4 роки тому ще, до ковіду, які в нас були плани, правда? Кожного свої. А потім почався ковід, у нас плани змінилися, радикально змінилися. Багато хто через це сильно переймався, багато в кого життя пішло шкереберть. А потім прийшла війна, яка взагалі все поламала. І що нам тоді казати? Господи, та як так? Чого ж це так? Чому ж ти так з нами?
Ми чуємо, як у притчі Господь оцього багача називає нерозумним. В чому його нерозумність? Власне, в тому, що він забуває про волю Божу. Але як забуває? Ми зустрічаємо у Святому Письмі, у псалмах, зокрема, де чітко описує нам псалмоспівець, хто є нерозумний. Ми читаємо: «Сказав безумний у серці своєму, немає Бога». Можливо, цей багач не казав, що Бога немає. Але так вийшло. Він так своє життя будував, ніби все в його руках. Ніби Бог тут ні при чому. От я сам маю свою землю, це моя земля. От я сам тут працюю. У мене тут, напевно, є слуги, люди, яких я найняв, це я їх найняв. Я засіяв це поле збіжжям, своїм збіжжям. Я працював і я отримав урожай, мій урожай. І я завдяки цьому урожаю можу побудувати моє майбутнє. Немає місця для Бога. Все моє, все я. А хіба не так часто ми поводимося своїм життям? Хіба не так ми сприймаємо все, що маємо, все, чим володіємо, і все, що могли б отримати? Бо це моє. Забуваючи про Бога, ми одночасно забуваємо і про тих людей, завдяки яким щось маємо. Бо очевидно, що цей багач не сам працював на землі. І були люди, які сприяли цьому. Чи безпосередньо, чи опосередковано. Ну от ви ж розумієте, коли я живу в цьому суспільстві, я завжди до когось прив'язаний. Я сідаю в машину, заводжу, їду, але ж цю машину якась людина ремонтує. Я заправляю машину якимось пальним, а там на заправці якась людина працює. Я йду по місту, яке хтось прибирає. Я користуюся світлом, а там є якісь електромонтери, які забезпечують мене. Є люди, без яких я не можу собі цього життя уявити. Це не я сам, це не моє.
Ось цей багач забував і тих людей, які сприяли йому у його успіхах, і ще більше не помічав тих людей, яким він би міг посприяти, яким би він би міг чимось допомогти. Їх помітити, у їхнє життя увійти, а не бути лише егоїстом, який сам про себе дбає. Отже, Господь сьогодні спонукає нас дивитися в двох напрямках. Ніколи не забувай про Бога, який тобі все дав, який всім керує, в руках якого все, і твоє життя, і твоє дихання, і твої урожаї, і твоє майбутнє. І не забувай про твоїх ближніх, завдяки яким ти маєш щось і яким ти маєш чимось посприяти. Пригадайте, минулої неділі ми слухали притчу про милосердного самарянина, того, який помітив нещасного побитого чоловіка, того, який вніс корективи в свої плани, бо він ішов кудись, і, напевно, у нього були якісь там чітко розраховані, якийсь хронометраж, що, коли я маю зробити, куди я маю прийти. А він це все поламав, тому що він помітив іншу людину, яка потребувала його допомоги. І він не казав: Боже, чому ти змінюєш моє життя? Чому ти не даєш мені зробити те, що я хочу? Ми сьогодні маємо ще більше можливостей подивитися на тих людей, які точно пам'ятають про волю Божу і пам'ятають про людей навколо себе. Ми дивимося на наших захисників, дивимося на наших волонтерів. Це тих людей, які теж до певного часу мали своє життя, мали свої плани, мали свої якісь перспективи, але вони внесли зміни в ці плани. Вони не спротивилися тій волі Божій, що треба робити інше. Треба в іншій іпостасі себе задіяти. Вони сказали: Боже, я чую тебе, і я буду робити так, як ти мені скажеш. І зробили вони те, що потрібне для нас, для людей. Вони помітили тих, яких треба захищати, тих, про яких треба дбати, яким треба допомагати. Не будьмо безумцями. Не забуваймо, що є Бог, який керує нашим життям. Не забуваймо, що є ближні, без яких наше життя є пустота. Якщо маємо щось, здобуваємо, дякуємо завжди Богові і ділимося цим, що маємо, щоб здобувати для себе скарби у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!